Ну, закон мав бути покликаний для того, щоб мотивувати нових військових іти в Збройні Сили України. І от у нас є опитування, я хотіла, щоб ти лишився, до нас підключиться ще один гість. У нас є опитування, ми вийшли на вулиці Львова, опитали молодь, молодих людей, чи бачать вони своє майбутнє в Україні? І чи планують, і чи хочуть виїжджати за кордон, опитування.
Чи бачите ви майбутнє в нашій країні?
Ну, насправді я не бачу майбутнього в нашій країні, тому що війна і, напевно, закінчиться вона не скоро, а потім наша країна буде, ну, і зараз є руїною, і відновлюватися все буде дуже довго і важко.
А чи були думки впродовж повномасштабного вторгнення покинути країну?
Була і навіть була за кордоном певний період часу, але потім повернулася, все-таки важко поїхати. Це мій дім, мені тут добре і хочеться якось, щоб швидше настав мир, щоб можна було жити і щоб наші майбутні покоління жили в мирній Україні.
Насправді я багато думала над цим і, напевно, що, скоріш за все, я згідна з Анією, тому що, ну, дійсно, типу, дивитися, тобто реалістично, майбутнє в нашій країні не дуже світле, ну, беручи в розгляд нашу економіку, тому що під час війни і потім, навіть якщо вона закінчиться, але будучи реалістом, не знаю, коли, ну, коли як швидко, і після все рівно економіка буде дуже така слабка, і насправді, якщо ти хочеш збудувати собі світ, ну, успішне майбутнє, то це не дуже можливо, мабуть, в Україні. Але я також розділяю думку, що Україні потрібні люди, які все ж таки будуть її розвивати, і тому я ще повністю не визначилася.
Угу.
Але навіть те, що питання, чи я збираюсь жити в Україні, я львів'янка, мені дуже подобається Львів. Але, мабуть, я зараз вчуся в школі, мабуть, пізніше я поїду десь вчитись за кордон, і насправді я усім серцем хочу залишитися у Львові.
Так, але ну, в Україні так бачу, але ну, саме в людях зараз трохи ні, бо дуже багато людей озлоблених на це життя, дуже багато людей, які, ну, як знаєте, якщо приїжджають, наприклад, іностранці, так, вони можуть трохи не зрозуміти нашу націю, бо інколи ми непривітні, невічливі. Але я не кажу це про всіх, просто інколи таке буває. Бо я працюю з людьми, я бачу, що зараз дуже тяжкий час для нас. Але хочу дати такий, ну, як пораду, бути трошки позитивніше. Треба бути трошки вічливіше і вірити в Україну.
Угу. А чи не було думок в часі війни виїхати з межі країни?
Я виїжджала до свого батька в Італію, бо все ж таки я італійка, і в мене була така змога. Але, як бачите, я тут, моя душа <laughs> з України, і я не змогла там жити, справді, бо За кордоном ми всі вважаємо, що супер-бупер, люди теж клас, але там пусто. Не знаю, наших людей, напевно, ніхто не замінить, бо тут все ж таки наше українське, тут наша українська їжа, <laughs> наше українське повітря і архітектура, все взагалі. Можна йти по гарній вулиці Італії, але вона така ж, наприклад, як у Львові, і тут наше, тут моя душа, тому навіть якщо я італійка, все одно моя душа з України. І мені тут подобається дуже сильно.
Ми бачимо майбутнє в нашій країні, тому що в нашій країні живуть люди, які люблять цю державу, вони її підтримують, і вони навіть після початку повномасштабного вторгнення вони робили все, аби зберегти її культуру, її людей і, в принципі, територіальні межі.
Так, я також підтверджуюсь, ну, з словами Ксенії, ось, і думаю, що після перемоги будуть вертатися люди, ось, наприклад, або ще студенти, які навчаються в закордонних вузах і будуть відбудовувати нашу державу. Ось, я думаю, ну, у нас ще все попереду. Ось.
А чи не було у вас думок виїхати за кордон?
При поступленні, так, були варіанти, були можливості переїхати в іншу країну, отримати навчання, ось, якби за якимись грантами, але я вибрала Львів, ось, ну, все-таки Україна, не знаю, це мій дім, тому...
А у вас?
У мене була думка про переїзд за кордон до повномасштабного вторгнення. Після початку війни ми вирішили залишитися в Україні, тому що це наша країна, ми маємо тут залишатися і бути з нею до кінця.
Так, бачу. Я думаю, що війна закінчиться ближайшим часом і Україна почне розцвітати.
А чи думали ви виїхати за кордон?
Так, думав і, скоріше все, навіть поїду. Мені 17 років зараз.
Угу.
Ось.
А з чим пов'язане таке бажання?
Боюсь, мобілізація.
Не дуже бачу, якщо <laughs> чесно, тому що дуже багато зараз різних новин, які не дають яких планів на майбутнє. Та я вважаю, що, можливо, історія циклічна, а історія України, на жаль, не дуже бере, типу, <laughs> свободу, незалежністю. Ось тому.
Мгм. А чи були думки виїхати за кордон?
Та, були. Я була після початку повномасштабної війни 2 місяці в Португалії, але зараз я в Україні, але я думаю, все ж переїхати за кордон.
Так, ось такі думки, так. Такі думки, так.
Ну, знаєш, У нас молодь, все-таки я багато спілкуюся з молоддю. Я вважаю, що рівень свідомості у молоді все одно зараз я оцінюю як високий. Безперечно, є зневіра, але вона якось не відрізняється по віку. В принципі, в кожній віковій групі є зневірені люди, є ті люди, котрі там вірять в країну, а є ті люди, котрі втратили можливість продовження майбутнього в цій країні. Тут насправді в чому то проблема? Насправді на молодь треба орієнтуватися. Справді влада б мала робити багато чого, щоб молодь хотіла тут лишатися, особливо в такий важкий час. Та? Коли, безперечно, ну, на жаль, цього не уникнути, тому що є люди, котрі через безпекові аспекти, через багато чого іншого зараз виїжджають. В принципі, історія як міграція, як біженці під час такої великої війни, це явище, в принципі, котре, ну, є, існує як факт. Але в тому то історія, що держава мала б посилювати роботу з тими, хто розглядає можливість все-таки, попри війну, попри безпекову ситуацію, залишитися, залишатися родинами, залишатися сім'ями, шукати можливість продовжувати навчання саме в цій країні, продовжувати роботу в цій країні. І водночас воно боляче дивитися, коли люди, котрі розглядають можливість виїхати, це вже історія в поневіряння. Це не історія, коли їм пропонують високооплачувану роботу чи якесь круте навчання. Це історія, коли, вибач, люди просто на якусь адову роботу, котру навіть, по суті, принесе їм нижчий дохід в цілому, ніж в Україні. Але вони туди їдуть, тому що, ну, їх дратує несправедливість в цій країні, а там вони відчувають себе більш захищеними і вони готові платитися навіть якимись благами. І це, ну, це викликає просто бурю таких важких емоцій, насправді, тому що я вважаю, що так, насправді один із фактів, яким керуються люди всіх вікових груп, які іммігрують, це саме несправедливість в нашій країні, тому що запит на справедливість, він зараз, безперечно, дуже високий. Я не вважаю, що за останні роки ми якось, українська влада якось працює в цьому напрямку, щоб це вирішувати. А в чому основна крутість нашої молоді? Та? І основна крутість навіть не просто молоді, а дитини. Знаєте, пам'ятаєте такий вислів, там, дитину не обдуриш? Так от проблема в тому, що молодь стає дурити все важче і важче і важче. Це, знаєте, мабуть, так, мабуть, в принципі, інші вікові групи легше обдурити українській владі. А от молодь, вона завжди відрізняється прогресивністю, вона відрізняється розумовими здібностями, роботою критичного мислення, і в цьому віці воно дуже на високому рівні. Саме тому, на жаль, у них є отакі думки, і мені дуже боляче, насправді, їх чути, так само, як і про мотивацію, упустимо там еміграцію молоді, поговоримо про мотивацію хлопців, юнаків, котрі потенційно так само можуть і мають захищати нашу державу. Так само, те, про що ми з тобою говорили про мобілізаційному законопроекту, вони ж все бачать.
Ну, ми дивися, я, Олег, до нас приєднається ще співрозмовник, який сидить зі мною в студії.
Вони бачать.
Це людина, яка має аудиторію якраз молодого юного віку. Денис Притула, блогер, підприємець. Привіт. Героям слава.
Вітаю.
Так, по-перше, чи бачиш ти майбутнє в Україні раз? А що кажуть твої дописувачі і ті, з ким ти спілкуєшся в контексті того, що ми подивилися і що проговорили з Олегом?
Ну, однозначно, майбутнє в Україні воно є. І я думаю, що знову ж таки погоджуюсь з Олегом, що молодь стало важче набагато надурити, тому що зараз в зв'язку з новинами і телеграм-каналами, ну, абсолютною доступністю новин на всіх площадках, молодь читає, молодь переживає. І так само і я переживаю, бо проект про мобілізацію повністю стосується мене. 25 років, типу, ну, я все прекрасно розумію і піду до ТЦК. Але в загальному, я думаю, що наша молодь зараз, ну, навіть мої підписники, вони прекрасно розуміють, що майбутнє в Україні є, але, напевне, швидше за все, це має бути зміни в кращу сторону, тому що зміни ми бачимо, зміни ми вже вміємо фільтрувати за 2,5 роки. І ми бачимо ці всі новини вже дуже довго, і якщо не буде продовження і росту в плані для, ну, так як Олег сказав, що зараз найбільший прояв, правильно якось сформулювати,
Прояв чого?
прояв поваги до ЗСУ, а знову ж таки, от
Ну, довіра, рівень довіри до
Рівень
рівень довіри, так,
ЗСУ, так.
довіри, так.
до рівень довіри до найбільший до ЗСУ, але чомусь найменший до ТЦК. Чому? Чому такі люди, які, от, ну, допустимо, ми там допомагаємо, дуже багато блогерів зараз їздять за кордон, допомагають, реально закривають величезні збори. Ми репостимо петиції, ми репостимо збори, ми допомагаємо своїми грошима і так далі. Типу, але знову ж таки, ти боїшся ходити по вулиці, ну давайте будемо чесні, особливо по Львову. Ну,
Ну, до речі, момент. Дівчата, наші журналістки робили опитування, так хлопці шарахалися, хлопці не хотіли давати відповіді <laughs> на вулицях Львова.
типу, я так само прекрасно розумію, що, ну, є якась відповідальність за те, що ми говоримо зараз з вами, і, ну, але Я думаю, що майбутнє в тій країні однозначно є. Однозначно є, тому що, ну, мій приклад, я за 2 дні до війни я був за кордоном, я повернувся, і після того я вже, ну, не виїжджав. Чи були думки поїхати? Напевно, що були, коли, ну, були дуже важкі часи, типу, але, ну, якось от воно прожилося, привиклося, і так само я відкривав заклади, вони працювали, вони приносили прибуток і так далі. Типу, це абсолютно нормально, що бізнес процвітає в, ну, типу, український саме бізнес. Що хотів ще сказати так само про, там, грубо кажучи, от навіть сьогодні повернула Зара, черги сумасшедші просто. Але наші українські бренди, ну, вони ростуть, ростуть, ростуть. І, ну, в залежності ми бачимо, що є прогрес нашої країни, навіть от, ну, будемо чесні, молоді підприємці, скільки молодих підприємців зараз, надзвичайно багато. І я, чесно, дуже хочу, щоб наша країна прогресувала. І після війни, я думаю, що ми разом маємо закотити рукава і працювати на відбудову.
Так, нас тут просто мразі забагато набралося, від кого залежить ваше майбутнє. Олег, сьогодні, бачиш, крім законопроекту про мобілізацію у Львові, ще й Зару відкрили.
Я бачив, коли їхав. До речі, ну, мене класно зустріли, хоча ми поселилися на площі Ринок зараз, і я бачив привітних людей, були люди, котрі до нас підходили. Все класно в цьому плані. Єдине, що от рукава закатити треба уже зараз, а не після закінчення війни. Знаєте, я погоджуюсь з тим, я прекрасно розумію, чому лунають фрази про те, що там страшно ходити по вулицям. Ну, я не зовсім це, скажімо так, розумію, тому що там я пішов особисто там 24 роки добровольцем, але я прекрасно розумію, через що зараз такі настрої у хлопців. Розумію. І тут історія про те, що маємо розуміти, і я сподіваюся, що це більшість все ж таки хлопців розуміють, що війна – це, в принципі, не про те, що нам подобається. Чи дуже я був сильно задоволений тим, що мені треба, я прийняв рішення йти добровольцем.
Чи тебе до цього вчили, чи готували, так?
Да, чи я, ну я б навіть КМБ не приходив, в мене була історія, що ворог зараз моє місто може рідне захопити. Тому треба було приймати рішення, і я, по суті, з корабля на бал. Я отримав зброю, одразу приймав участь в бойових діях, не розуміючи про це нічого. Але окей, це були часи 22-го року, я не хочу, щоб зараз таке повторювалося, я не хочу, щоб зараз з корабля на бал хлопців кидали. Єдине, що хочу заакцентувати на тому, що війна – це, в принципі, робити те, що тобі, на жаль, не подобається. Зокрема, як мобілізація, Це, на жаль, вимушений крок. Я би волів би, я б не хотів би, щоб це було. Але у нас 1500 кілометрів активного фронту і ворог, який прямо задекларував, що хоче знищити нас як націю, тому він буде вбивати, він буде гвалтувати. І, на жаль, такі підтвердження ми маємо навіть достатню кількість, на жаль, таких от підтверджень. Тому, зокрема, нам треба мобілізовуватися. Це не тільки відноситься до людського ресурсу, але в тому-то і проблема, розумієш, що настільки високий рівень недовіри до ТЦК, що люди бояться, да, тому що це історія з бусами, там, з застосуванням фізичної сили, коли це людина, котру вони вперше бачать на вулиці, вони, в принципі, нічого не знають про його стан здоров'я, де він працює і так далі. Це дикі абсолютно речі. І це можливо зробити кардинальними, цю проблему вирішити кардинальними змінами. Органи ТЦК мають бути відкритими, там нема ніяких державних таємниць, це все бред. Да? Яка там таємниця 25-річного хлопця в стані його здоров'я для ворога? Ну, це ж абсурд. Тому це мають бути центри надання адміністративних послуг, прозорі, де можна знімати, вести відеофіксацію, нічого катастрофічного цього немає. І ми маємо чітко зрозуміти. Я вже от чітко для себе зараз розумію, що ми маємо просто почати з чистого листа. Якщо треба, ми, як ветерани, ми готові бути посередниками, ми готові контролювати це все. Але мають бути запущені справді дієві реформи перезавантаження роботи ТЦК і полковники оці от відправлені на пенсію, котрі займаються такими речима. І ми маємо чітко створити рекрутингові центри, прозорі, справді адекватні, з і нормальним відбором, і потім з нормальним навчанням. І тоді чітко говорити, і найголовніше, що забув, але без чого це все не зможе працювати. Це запит на справедливість у всіх, в тому числі у цих молодих людей. Тому що вони мають чітко бачити, що мобілізація, в принципі, по своїм класам, вона історія про рівність, як і для підприємців, блогерів, футболістів, звичайних роботяг і так далі, дітей чиновників, дітей депутатів, дітей мажорів, вибачте на слові. Це все історія, коли всі групи будуть представлені. Це буде історія про справедливість. От тоді це зможе працювати. Поки у нас існує каста, ну як же він може служити? Ну він же в футбол грає. Ну як же він може служити? Він же поважний підприємець не може собі дозволити піти служити, бо він дуже в гарних стосунках із мерією, і з, власне, воєнкомом міста. Поки все це буде, Я вам можу дуже багато чого класного розповідати. Ми зможемо зробити дуже багато класних центрів комплектування, але поки у нас повістки будуть, вибачте, отримувати ті, котрі не можуть відкупитися, а це все працювати не буде, на жаль. І знову ж таки, насправді це все капець, які серйозні виклики для нашої держави, це все серйозні проблеми, які треба вирішувати, за які треба зараз сідати і дуже швидко вирішувати. А наша держава, голосуючи мобілізаційний законопроект, мобілізацію, вона цих проблем не бачить. Ось основна проблема. Тут історія, дивіться, я вважаю, це просто буде правильно. І я ж зараз насправді, от розумієш мій стан, та? Я важко поранений військовий, але я не можу собі зараз, наприклад, дозволити якось тиснути публічно на хлопців, у котрих критерії потрапляють, щоб іти служити. Ну, я не можу це робити якось сильно, тому що я бачу, ну, яка ж це несправедлива насправді історія відбувається, і мені навпаки хочеться змінити цю ситуацію. Коли я побачу, що це буде справедливо, безперечно, ми зможемо говорити про те, що так, іди служи. Тоді я би насправді тих би хлопців, котрі діяли би згідно законодавства, підходили би нормально, адекватно би пробували спілкуватись, я би насправді і їх би захищав би, щоб їм би там не прилітало. А там, до речі, дуже багато і поранених учасників бойових дій. Але зараз я просто не можу це робити, тому що я знаю, що це історія про несправедливість. І тому що ті слова, коли говорять, що воюють, вибачте, тільки ті, хто не змогли відкупитися, це насправді має за собою місце. Тому тут дуже серйозні виклики для держави, для української влади. Я зі своєї сторони, от, користуючись вашими майданчиками, про це все говорю. Але повторюся, мабуть, зараз на завершення. Ото все, що проголосували, без змін, про які я сказав, без вирішення отої тотальної прірви історії з несправедливістю, а вона зараз є, це треба визнавати. Воно нічого не змінить, ми будемо просто далі продовжувати скочуватися в несправедливість, і це все ні до чого гарного не призведе. Тому що ворог зараз мобілізовується по всім критеріям, починаючи від фортифікаційних споруд, технікою, закінчуючи людьми.
Так.
І він, вибачте, поставив цифру в 400 тисяч.
А їх багато, на жаль.
Він її виповнить, ніхто в цьому не сумнівається, так? У них свої критерії в цій роботі, але у них це працює. І там плюс-мінус це будуть ті люди, котрі будуть виконувати накази. Це факт. У нас, окрім того, що тотальна несправедливість і зриваються цифри по мобілізації, так, вибачте, це ще максимально демотивовані люди.
Так, вибачте, перемагати буде дуже важко.
Так, підсумовуючи, ми сьогодні говорили про багато, багато негативу, а треба було лише сказати, що крім тих, таких, як Денис, молодих людей, які бачать своє майбутнє в Україні, які не виїхали, нам ще треба молодь повертати. А про це зараз вже не йдеться. В світлі от сьогоднішньої нашої розмови і тих тем, яких ми підняли, я цього не бачу, що би там наш президент не говорив.
Розумієш, а це відповідальність насправді, ну, всіх, але коли ми говоримо про зміни, ця відповідальність лежить на владі. Ну, вибачте, це абсолютно логічно, це в їх важелях, не в моїх, не в твоїх. Це буде можливим виключно тоді, коли будуть реальні зміни. Я казав, що молодь не обдуриш. Молодь не приїде сюди на обіцянки. Забудьте. Пообіцяйте їм все, що захочете. Не приїдуть вони. Ну, якісь баснословні цифри, кредити і ще щось. Ніхто під це не приїде зараз. Вони приїдуть, коли побачать реальні зміни, побачать реальні дії. І це, в принципі, правильно, з однієї сторони, це така певна страховка, але так, в тому числі задля них, для того, щоб поверталися наші громадяни, дуже багато чого потрібно змінювати в країні. Тим більше, вони бачать, як живуть прогресивні правильні країни, як працюють справді народні уряди, як працюють справді народна влада на місцях і чиї інтереси вона відстоює. Вони повиїжджали в такі, вибачте, не слабкі країни світові. Та? І це виклики, але виклики абсолютно правильні. Я скажу навіть добре, що вони зараз є, тому що ми на такі країни маємо рівнятися. Там ми ж не на Росію маємо рівнятися. Та? Ну давайте як вони будемо мобілізацію проводити.
Ні, ну, дивіться,
Давайте як вони будемо ставитися до військовослужбовців в армії. Ну, треба рівнятися на кращих, і у нас є мотиватор. Це наші люди, котрі знаходяться в цих країнах.
Так, наші люди, наша молодь. І дивіться, я би хотіла нашу сьогоднішню розмову завершити роликом, яке, знову ж таки, відео, яке зняли у Львові. Чому нам треба захищати? Тому що ми всі пам'ятаємо тут перші і другі совіти, і пам'ятаємо, коли відходили, заходили німці, коли відходили, і тюрми переповнені з розстріляними місцевими жителями і патріотами. Ми маємо свою країну любити і захищати, і ну, не так легко нам дається незалежність. І ну, ти з свого боку, Денис, маєш так само спілкуватися з своєю аудиторією на своєму рівні, слухати нас, старшеньких, може. <laughs> А коли прийде час, обирати тих, хто не є мудаком.
В мене третя група.
У мене студентський.
Вбивство — це найважчий гріх, мені віра забороняє.
Я доглядаю за бабусею.
А я що? А хай спочатку депутати йдуть і їхні діти. Розумієте?
Послухайте, я не фізична особа. Я людина. Людина я.
Кругом. Ну что, бойцы, бля, на Берлин?
А це з хорошого, Олег, це рекрутингові центри, які можна просто...
Дуже, дуже, дуже хороше відео.
Так.
Відмічаю, от зараз дуже багато російської ПСО, котрі знімають влучні відео для нашої аудиторії, але от це дуже влучно, і це не ІПСО, це є соціальна, ну давайте такий соціальний ролик від наших, та, і це дуже правильно. І знаєте, я зараз собі дозволю дуже коротенько, моя мотивація, чому я пішов у військо. Ніхіра не вміючи, ніхіра не знаючи про армію, працюючи собі юристом, живучи в своєму рідному місті Києві, в якому я на той момент прожив 24 роки. То все дуже просто. Мене все пов'язувало з тим містом, мене все пов'язувало з тією країною, у мене там жили друзі, у мене там живуть батьки, бабусі і так далі. Я чітко розумів, що я вже нічого не зроблю, коли я буду йти по вулиці і буде заходити ворог. Він піде до моєї мами, він піде до моєї бабусі і так далі, і так далі, і так далі. Що ми бачили в деяких українських містах, куди вони заходили. Мотивація дуже проста. Ну, я би це просто не пережив, бо я хотів би цього не допустити. Не допустити цього насправді можна було, приймаючи складне, але єдине правильне рішення. От такі речі. Та стаються там побочні ефекти. Вибачте зараз за такий там, я не знаю, жаргон, чорний гумор. Та іноді снаряд прилітає не туди, куди треба йому прилетіти. Іноді міни закопують не там, де ти їх чекаєш. І Я зараз говорю з вами, їду потім на протезування. Але це все життя, і краще його пройти з високо піднятою головою, щоб потім своїм майбутнім поколінням, своїм дітям, онукам не відводити від них очі, а щоб потім було що відповісти. Оце дуже важливо.
Дякую. Мотивуючі, надихаючі слова від Олега Симороза. Олеже, дякую, що ти долучився до нас. Ти був такий відвертий стільки часу.
Дякую вам.
До зустрічі на території Львова. <laughs>
<laughs> Добре, я ще назад буду їхати, може, на більше залишусь. Домовились. Па-па, дякую.
Добре, все. Па-па. Па-па.
Дякую, гарного вечора.
Па-па.
Так, ну що, ми так сьогодні замануфактурили. <laughs> А твоя яка мотивація лишатися в Україні і не виїжджати, Денис?
Напевно, найбільша мотивація — це майбутнє в нашій країні. Все одно, Олег правильно сказав, тут залишились наші батьки, бабці, дідусі, яким ну просто ми собі не можемо пробачити того, бачачи ці всі звірства, які відбувалися на території України, куди вони встигли дійти. І ну, так само мотивація, вона ну, присутня. Ну, кожен просто має бути на своєму місці і реально має бути повна довіра населення до влади. І тоді все буде набагато краще, ніж є.
А ти з свого боку робив от роботу із своїми підписниками і, ну, правильну просвітницьку роботу, тому що ну, ми вам передаємо право влади і розбудовувати цю країну вже після нашої перемоги.